Вітаю, шановні колеги! Я Ельвіра Калугіна, вчителька трудового навчання та технології Краматорської школи номер шість Донецької області. Хочете, щоб ваші діти полюбили здорове харчування і навчилися готувати смачні корисні напої своїми руками? Тоді моя майстерка саме для вас. Мета моєї майстерки – ознайомити вчителів технології з методикою інтерактивного практичного заняття «Секрети смачного чаю» для учнів п'ятих класів. Показати можливості розвитку ключових компетентностей школярів через активну групову роботу, творчість, кулінарні навички та навички презентації. Моя майстерка дуже актуальна, адже вона навчає учнів здоровому харчуванню, показуючи смачну і корисну альтернативу магазинним напоям. Діти вчаться безпечно готувати, працювати на кухні, проявляти самостійність, креативність, експериментувати. Особливо зворушливим є їхня безпосередня участь у підтримці наших захисників. Створюючи власноруч чайні пакетики за моїм авторським майстер-класом, учні відчувають свою причетність до спільної перемоги. Ну що ж, шановні гості, запрошую вас до дивовижної подорожі у світ чаю. І ось чарівні запитання, які допоможуть згадати нам все відоме. Будь ласка, оберіть собі категорію, назвіть її мені.
Порівняння.
Порівняй.
Порівняй.
Порівняй. Чи є чай гарячим чи холодним напоєм? Порівняйте його з іншим напоєм, який має протилежну температуру, наче порівнюючи лід і полум'я. Чай є гарячим чи холодним напоєм?
Чай гарячий і глісе холодне.
О, дуже дякую, креативна така відповідь. Так, оберіть собі категорію.
Е, Опиши.
Опиши, якого кольору зазвичай буває чай у вашій чашці. Опишіть його одним-двома словами, наче малюючи його першою чарівною фарбою.
Е, Зелений або жовтий, в залежності від міцності чаю, який заварюється. Е, м, Чорний не вживають за здоровий спосіб життя.
Так, дякую. Ну що ж, а тепер пропоную налаштуватися на роботу і для цього трішки помедитуємо. Так, сядьте, як, сядьте, як вам зручно, заплющте очі. Всі заплющили очі. Зробіть глибокий вдих І видих. Уявіть сонячну чайну плантацію. Тепле проміння, легкий вітер, аромат свіжого листя. Зробіть крок, відчуйте м'яку траву. Уявіть, як ви збираєте ніжні листочки, відчуваючи їхню гладкість. А тепер уявіть, як п'єте ароматний чай, насолоджуючись кожним ковтком тепла, спокою та гармонії. Відкривайте очі. Ну що ж, налаштувалися на роботу. Так, тепер дивіться, ми з вами сьогодні працюємо в групі. У вас на столі лежать бейджики. Оберіть собі інтуїтивно, ким ви сьогодні хочете бути. У нас є чайний мандрівник, архітектор смаку, майстер смаку і чайний гуру. Одягніть собі бейджик. Так, одягніть, ким ви сьогодні хочете бути. Ну і пропоную ознайомитися із кожною роллю. Хто обрав чайного мандрівника, помашіть мені, щоб я побачила. Так, ваше завдання. У вас є інструкції, там є ку ар код. Ви переходите за ку ар кодом, за посиланням і виписуєте на спеціальний бланк, ось він, так, спеціальний бланк, одну, дві цікавинки про чай. Так. Хто обрав архітектора смаку? По, по, так, архітектор смаку. Ваше завдання. У вас є паперова чашка, ось тут на ватмані, і у вас є інгредієнти роздруковані. Ви створюєте авторський рецепт чаю, наклеюючи ці інгредієнти на паперову чашку, і всі властивості інгредієнтів розкриті у казковій історії. Ви можете ось тут ознайомитися. Так. Також це завдання можна оформити і дистанційно, застосовуючи онлайн-дошку і розміщуючи всі інгредієнти, і діти переходять за посиланням і збирають у свою чашечку автор, інгредієнти для авторського чаю. Хто обрав майстера смаку? Також підніміть ручку. Так, у вас сьогодні найвідповідальніша місія, адже ви будете готувати чай разом зі мною. Ви поки що можете одягнути рукавички і приготуватися до роботи. І так, майстер смаку. І хто обрав чайного гуру? Так, чайний гуру. У вас є слова підказки, ваше завдання створити з них одну чайну пораду для ідеальної чашки чаю. Ви можете і їх використовувати, а можете свою пораду записати. Ну, а поки що ми всі уважно дивимося, як я перетворюю прості інгредієнти на чайний еліксир. У вас на роботу буде час, тому я пропоную вам саме подивитися. Для, для початку.
Що йти до вас? Йти туди, до гори?
Так, шановні учасники, Перед тим, як приступити до роботи, спочатку необхідно одягнути рукавички. Приступаємо до роботи у спецодязі. Не забуваємо про правила безпеки з ножем та окропом. Працюємо ними дуже обережно. І для приготування чаю нам знадобляться такі інгредієнти. Це яблуко, виноград, полуниця і калина, а також різноманітні наші прикарпатські українські трави, які ви можете додавати до вашого чаю. Так, приступаємо, шановні учасники, подивіться, будь ласка.
А мене обмінюють?
Ні. Подивіться уважно, як я буду саме нарізати. І так, для початку нам необхідно нарізати яблуко. Для цього ми йому ді-, ми його ділимо на дві частини. Цю частинку ми відкладаємо. У вас буде час на роботу, тому ви можете зараз поки що не робити, а просто дивитися, щоб, ну, потім запам'ятати все це. Розділили її на половинку. Далі нам необхідно поділити ще на три частини. Працюємо ножем дуже обережно, ділимо на три частини. Середню частинку виймаємо. І дивіться, нам необхідно видалити плодоніжку, плодоніжку та насіннячка. Видаляємо. Прибираємо все зайве у пакетик. Далі перегортаємо яблучко і розрізаємо ще вздовж на дві частини. Перегортаємо знову і розрізаємо також на дві частини. І нам необхідно буде сформувати кубики. Притримуємо рукою і нарізаємо кубиками яблучко. За допомогою ножа викладаємо все це на тарілочку дуже обережно. Ви можете поки що спостерігати. Так. Ви спостерігайте, а потім будете робити. Після цього нам необхідно буде нарізати виноград. У нас є ось така дуже гарна гілочка виноградинку. Ми відриваємо одну виноградинку і будемо нарізати саме його кружечками. Для цього притримуємо виноград і нарізаємо його кружечками. Так, і викладаємо на тарілочку. Також у нас є полуниця. Дивіться, нам необхідно її розпод-, розділити вздовж на дві частиночки. Цю частинку ми прибираємо. І далі нам необхідно буде її нарізати пластинами. Ми її тримаємо і робимо невеличкі надрізики, притримуємо рукою і розкриваємо нашу так полуничку, щоб вона розкрилася. Викладаємо на тарілку. Також у нас є калина. Ми відділяємо її від гілочки, кладемо стільки, скільки нам буде потрібно.
Так. Ви можете нарізати стільки, скільки вам необхідно продуктів. Тепер дивіться, більше ми не будемо нарізати продукти, можемо знімати рукавички. Прибираємо своє робоче місце, місце і тепер нам необхідно е, прогріти чайник. Для цього обдаємо його окропом. Ви ж дивіться уважно, потім будете виконувати. Трішки обдаємо його окропом. Це робиться для того, щоб прогріти чайник і якомога краще розкрити всі властивості чаю. Ось так його ополіскуємо і також таким чином дезінфікуємо чайник. І водичку зливаємо, у вас там є спеціальне пристосування для цього. І тепер можна буде закладати продукти. Для цього у нас є допоміжні інструменти. Ми вже ж більше не доторкаємося до фруктів. За допомогою допоміжних інструментів накладаємо наші нарізані фрукти у чайник. Ви можете накласти всі фрукти, можете накласти, ну, ту частину, яку ви захочете, яку нарізали. Також у нас, не забуваємо, є трави. На таку кількість, на такий об'єм чайнику ми даємо одну чайну ложечку трави. Я от хочу додати саме чорницю. Так, чорницю. Додаю.
Ви з ними працюєте тут? Давайте поміняємося.
І також ще хочу додати трішки липи, тому що мені ось подобається чай з липою саме, тому я додаю трішки липи.
Так, палички, що ми.
Тепер можна заливати гарячою водою. Дивіться, до речі, ви знаєте, що не можна заливати чай окропом, тому що він таким чином втрачає свої властивості. Заливаємо гарячою водою і даємо настоятися приблизно дві-чотири хвилиночки, для того, щоб розкрити всі основні властивості нашого чаю. І ось, освіжаюча легкість яблука, виноградна нотка, фруктова нотка винограду, цілюща сила калини, що зміцнює імунітет, все це гармонійно поєднується у нашій симфонії смаків і ароматів. Тепер ви можете приступати до вашої роботи. Я вам зараз буду допомагати. Ви кладете ті фрукти, які ви собі створюєте за вашим авторським рецептом. У вас на виконання роботи є до п'яти хвилин, ви можете робити. І також ще хочу наголосити, що для дистанційного навчання я використовую свій авторський майстер-клас, який діти можуть в будь-який час переглянути і за ним виготовляти чай, готувати. Якщо ви написали, ви можете наклеювати все це сюди, щоб зберегти.
Всі цікавинки про чай ми додаємо сюди.
Цікавинку про чай. Одно, дві, одне-два речення.
Що, якщо я не читала, там знайти.
Так, секунду. Ось тут ви знайшли, звідси і виписали. Все, одне-два речення, все. І наклеїли сюди.
Те, що ми Хто треба, хтось наклеїти,
Да.
А, це сюди?
Не
Так, треба.
треба, я
У мене
Чайний мандрівник. Правильно, але ми працюємо групами.
Так, добре, тоді наклеїте сюди. Так.
Тобто ми всі працюємо, наша група працює над одним.
А ви зробили? Допоміжними інструментами, ось цими.
Ти робиш цікавинки, я роблю е, картинку наклею, ви готуєте,
Так, ножем не накладаємо. Так, увага.
Так, це ми вибрали заспокійливий чай.
а я наклеїти.
Далі що ми маємо ще зробити? Який він буває?
Ви наклеїли? Наклеїли, все.
Так, так.
Ну, який чай?
Так, це ми прибираємо, це зайве. Тепер одну мудру пораду.
Виноград. Яблука.
І цікавинки про чай.
Що ще?
Все наклеїли. І оце ж також наклеїли.
Ягода.
Ну так, вистачить.
Так, бузина.
Запитання мали бути чи відповіді мали бути?
Бузина. Оце бузина. Оце, оце бузина.
Цікавинки виписали і все.
Ні, бузина.
А я тільки що запитання, я думав, що запитання треба, він той бік пішов.
Ехінацея. Ось вона. Оце
І ці можна додавати трави?
Так, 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 які ви хочете.
А що звертається
Які ви хочете.
Це вишня.
Це тонізуючий виходить. Так, це
Це проект якби разом ми працюємо.
Росточка.
Ці готують ми цікаві історії, і все в один проект. Ну, груша.
Смородина. Чайну ложку. Ну, чайну ложку не більше.
Так, і інгредієнти сюди.
Чайну ложку, столову ложку. Ви можете декілька трав додати.
Дайте фломастера, щось дайте кольорове, є щось у нас там красиве, все добре.
Чай, чай, листочки, чай.
Є червоний.
Зняти запиши, зроблять.
Все, дякую.
Добре.
Цей чай зняти і
Сонячним, зроблять сонячним. Так? Так, так, можна, можна. І заливайте водою, щоб воно час насичався.
Я дома Отак.
я не зрозумів неправильно написав.
Ні, не переписуйте.
Ехінацею і
Одне отут речення напишіть цікавинку про чай і все, і наклеюєте.
Отак, так?
Так.
Угу, угу.
Наклеїли, є?
А ще що можна ще писати? Ви. Ми історію розказуємо.
Я. Свій.
Калина.
Чай запашний сонячний. Так, так, добре, все наклеюєте тут.
Це калина. Калину. Ні, це як вона?
Все?
Бузина. Де це калина?
Можете так, половиночку чаю
Що, вишня? Це не калина.
Потім будете її розливати.
Не знаю. Це така як вона?
Чи ні?
Ну, клади, клади, клади.
Так,
Все, все, все.
Щоб воно вже стояло, так, ну все.
Яке друге? А це ж теж, це ж також треба
Все, все, все. Так, ну так, місце так, все наклеювати.
Там на
Можете, ви можете наклеїти.
Так?
Ви можете отут свою пораду написати, можете з цього створити, як вам зручно.
Юра, це тобі малювати треба було.
Ага.
Так, так, так.
Свій чай м'яти і лимону золотий заспокійний.
Як має бути.
Листочок.
Це я бачу, він загубився цей листочок, я не бачу.
Листочок свій чай. Свій чай м'яти і лимону, листочок.
М'ята.
Тобто ти знаєш, тоді насолоди, заварюй свій власний,
Свій чай м'яти і лимону золотой день заспокійний.
заварюй
Завершуйте потроху. Вже наклеїте, завершуйте свою роботу.
ритуал. Та насолоджуйся. Ні, можна такого. Насолоджуйся чаюванням. Так.
Медичний листочок.
І Ні, і створюй чаювання.
Стаканчик.
Заварюй свій власний ритуал у створі чаювання.
А це можна заспокійливий чай?
Да, да, але
Так, ну що, всі?
Всі.
Дівчатка, закінчуємо.
Так, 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 любимо. То ви попробуйте. Слухайте і робіть.
Так. Ну що ж, ваш час вийшов, і тепер настав час саме зробити підсумки нашої роботи. Пропоную кожній групі виступити, показати свої наробки і чайний гуру зачити одну свою пораду. Один показує, давайте ваша група розпочинаємо. Зачитуйте пораду і показуйте.
У нас був заспокійливий чай. Ми
Заходити чай.
разом говоримо чи як?
Ні, ну один зачитуйся.
Ми вибрали інгредієнти обов'язково, як заспокійливі м'яту, мід, ромашку, також і наш чай з м'яти і лимону зроблять наш день сонячним.
Дуже дякую вам, добре, сідайте.
І оскільки, а ми можна доповнити?
Добре, добре, так, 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 сідайте.
І оскільки чай один з тих напоїв, яких випивають приблизно три мільярди чашечок в день, тому заспокійливий чай, можливо, комусь і допоможе.
Так, дякуємо. Друга група, прошу. Пораду зачитуйте і показуйте свій плакат.
Я правда.
Зачитайте пораду.
А ви старайтеся отак. Все.
Порада е, для вітамінного чаю: заварюй кропиву, чебрець і шипшину. Такий збір укріпить імунітет і подарує цілющий аромат Карпат.
Так, дуже дякую вам.
Які інгредієнти у нас е,
Подивилися всі. Все.
Інгредієнти: яблуко, виноград, мед.
Все, все, все. Дуже дякуємо. І третя група.
Цікавий факт.
Одну пораду зачитуєте, одну пораду зачитуєте.
Цікавий, цікавий факт. Один цікавий факт. Чай національна страва, я
Так, чай має дуже давню історію, яка почалася в Китаї близько п'ять тисяч років тому. За легендою, імператор Шеньюй випадково відкрив цей напій, коли листя з чайного дерева впало у гарячу водичку.
Так, дякуємо. Подивилися вашу роботу. Ну що ж, поки ви працювали, я за вами дуже уважно споглядала і хочу відзначити роботу кожної групи. Для цього в мене є три номінації. І так, номінація «Командний дух» нагороджується група, яка протягом усієї майстерки демонструвала найвищий рівень співпраці, взаємоповаги та підтримки. Це ваша група, дуже вам дякую. Так, номінація «Чайний слідопит» нагороджується група за допитливість, наполегливість у пошуку інформації та вміння досліджувати. Це ваша група. Дякуємо вам. І у нас залишається друга група. Чай, номінація «Чайний естет». Нагороджується група, яка найестетичніше оформила свій чай, приділивши увагу подачі, декору та загальному візуальному враженню. Дуже дякуємо вам. Ну що ж, і наостанок пропоную стати такими чарівниками. Для цього у мене є Для цього у мене є такий чарівний капелюх. І ваше завдання необхідно продовжити речення. Продовжити речення. Якби я був чарівником, то сьогодні б я виправив, похвалив, додав, зробив. Одним реченням швиденько.
І зробив, і додав, і виправив, і похвалив.
Так, дуже дякую. Ну, а давайте з вас. Якби я була чарівницею, то сьогодні б я... То сьогодні б я...
Напевно, додала, похвалила, так само виправила, зробила.
Продовжуй.
Так, дуже дякую. Ну що ж, я сп... А ви наливаєте всім, можете смакувати, вже дегустацію проводити. Я дуже дякую вам за роботу. Я сподіваюся, що мій майстер-клас вам сподобався. Дегустуйте, наливайте.
Дякуємо.